Так, приїхали в Епіцентр, нам треба для шашлику розпалювач. Де він тут є? А ось він, розпалювач. Взяли саме найдешевше. Мангал у нас є. Все у нас для шашлика є. М'ясо купили, сало купили, а тепер треба вуг-, вуглі. Углі. Але ж нічого собі. Бруски шістсот двадцять дев'ять гривень. Таких немає. Де?
Шампура у нас же есть, да?
Шампура у нас є десь, і треба шукати, я ще сама не знаю. Ми ще не відкривали сезон в цьому році. А, ось вони. двісті гривень. Брикети триста.
Вот, сто четырнадцать.
По сто чотирнадцять візьмемо. ВУГІЛЛЯ дерев... дере... деревне.
А вот сто восемь есть.
Ну, то ще дешевше. Нам для нашого кілограму м'яса вистачить. Тут навіть пишуть, наскільки вистачить. На три кілограми м'яса. Понятно? Так достатньо. А от пишуть на півтори кілограми м'яса. Прикольно. Нам треба подешевше. Може, он дрова взяти просто. А ось дивіться. Просто, просто прям естетика.
Дрова.
Ніби ти їх збираєшся солити і потім їсти, а не палити. Так красиво все зібрано. І коштує це все сто шістдесят вісім гривень. Дрова круглі написано. Понятно вам? Отаке буває. Все для комфорту. Так що так. Шампура.
Есть у нас шампура, точно ж?
Да, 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 не треба шампура. А ще такі брусочки є. Скільки? сто двадцять гривень, а щепки сорок вісім гривень. Щепочки, от, наприклад, якщо треба розпалити.
Надо было родителям сказать, когда ехали, чтобы нам решетку привезли. Они все равно там не пользуются.
А, та ні, що ми кожного разу будемо пользуватися. Приїдемо додому. Так, так що такі справи. Ну і, понятно, все є для того, щоб відпочивати, всякі термосумки. Нам це не потрібно зараз. Крісла. Так що ми підемо.
А вот такая же лопатка у нас тоже где-то есть, да?
Ну, була в дровах.
Здесь валялась.
То можна і не покупати. Чимось іншим розсмахати повітря.
Можно, да?
Можна. Може, її не викидували. Так, ну все.
Мне кажется, корм есть еще, да?
Корм є, а ось іще всякі штучки, дрючки. Це так красиво. М. Ну, це так. Мангали є круті. Так, добре, пішли оплачувати на касу.
Так, все, да? Тут?